Мене звати Владислав Збанацький. Останні 7 місяців я координую роботу з первинною ланкою медичної допомоги в україно-швейцарському проєкті "Діємо для здоров'я". А віднедавна наша команда запустила ще один дуже важливий напрям – це робота мобільних медичних команд. Зараз триває повномасштабна війна, яка впливає на суспільство завжди однаково. Вона забирає життя та здоров'я. Здоров'я вона забирає в усіх, найбільше в людей, які мають неінфекційні захворювання. Це серцево-судинні, цукровий діабет, онкологічні та інші хвороби. А якщо немає можливості діагностувати і лікувати їх, вони стають справжньою невидимою бідою. Тому перед нашою командою постало питання, як проект "Діємо для здоров'я" може допомогти безпосередньо людям і системі охорони здоров'я зокрема. Ми вивчили досвід інших країн під час збройних конфліктів, проаналізували локальні проблеми і вирішили запустити мобільні медичні команди у пілотних регіонах проєкту. Це Дніпропетровська, Полтавська, Львівська та Рівненська області. Їх мета – забезпечити послуги первинної медичної допомоги там, де доступ до них з різних причин є обмеженим. Зазвичай така команда складається з сімейного лікаря, медсестри, психолога, інколи медиків та волонтерів із місцевих громад. Що роблять команди на місцях? Це діагностика, електрокардіограма, тестування рівня глюкози, холестерину крові, вимірювання тиску. Лікарі консультують і призначають необхідне лікування. Крім того, видаються ліки на досить тривалий період. Відбувається перенаправлення за потребою до вузькопрофільних спеціалістів. Основний ще фокус є надання психологічної допомоги. В наших командах працюють дуже кваліфіковані психологи.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу. Присідайте, будь ласка.
Сідаю.
Дивіться, то є по 500 мг, але ви будете по дві таблеточки пити.
Ну, то я маю. Ото я маю такий.
Але вам ще треба буде і в обід пити. Я вам зараз все розпишу, добре?
Так? Добре, добре, добре.
Ви його виписуєте по безкоштовних? Ні.
Та де?
Я вам випишу.
Дочка купляє.
Але мені треба, щоб ви мені задзвонили, щоб я бачила вас.
Добре, добре, я вам передзвоню.
В цій місцевості немає амбулаторії, немає фельдшерсько-акушерського пункту. Тут проживає 204 людини. І, власне, люди хотіли, щоб була для них більш доступніша медицина, власне, в їхньому селі. Тому ми приїхали в це село для того, щоб люди відчули, що про них не забули.
Холестерин 5,7 у вас. Зараз одну хвилиночку, я вам віддаю.
То ви мені поясніть по-хлопськи, то добрий чи не здали?
До 7 в межах норми.
Ага, дякую.
Так, Мируська, ти остаєшся дома за главного, а приїхали лікарі, я на осмотр. Добре? Все, кицюнь, я тебе закрию, ти дома остаєшся. Добрий день, дівчатки. Добре. Можна?
Захворювань нирок не було, захворювань щитовидної залози.
Ні. Ні.
Бронхіальна астма, хронічний обструктивний бронхіт.
Ні.
Нічого такого не було.
Ні.
Хорошо.
Наші команди комплексно вирішують питання, пов'язані з неінфекційними захворюваннями. І цього б не сталося без співпраці з регіональними департаментами охорони здоров'я, які визначають потреби конкретної громади і скеровують мобільні команди саме туди, де необхідна допомога. Медичні препарати, які ми видаємо людям на тривалий період лікування, дозволяють вчасно розпочати, не переривати або відновити терапію і в подальшому отримувати медикаменти за програмою «Доступні ліки».
Були такі випадки, що ця робота була дуже необхідна. Чому? Тому що ми попадали в села, куди не їздили маршрутки не тільки під час війни, а ще з початку карантину. І люди не могли після інфарктів, інсультів перевірити стан роботи свого серця, не могли навіть зняти кардіограму, проконсультуватися з лікарем. Були такі, кого цукор вимірювали в перший раз, були високі показники на фоні стресу, багато в кого родичі на війні, багато переселених, в яких також був стрес.
І тиск перевіряли, і цукор перевіряли, все перевіряли. Я задоволена. Всі лікарі мене перевірили.
Да, ось дивіться, цілу кучу лікарств. Виписали і від давлення виписали, і це від давлення. Ноги в мене пухнуть, виписали.
Щоби збирати дані та звітувати, ми розробили застосунок, який працює навіть без доступу до інтернету і дає можливість командам уникнути паперової роботи, а нам дозволяє бачити інформацію про роботу команд у режимі реального часу. Досвід роботи мобільних медичних команд «Діємо для здоров'я» може стати в пригоді іншим організаціям, які планують або вже працюють у подібному форматі. Загалом, нічого ж такого складного. Головне – діяти. Діяти для здоров'я. Бережіть себе.